Ризик бенефіціарного власника податкова доводила саме з виплат дивідендів, тому що всі звикли, що бенефіціарний власник доходів – це взагалі в основному проценти, да, на цей ризик тестувалися. Дивіденди, там дуже велика сума була виплачених дивідендів, і вона виплачувалася на своїх засновників, але засновників було дванадцять, які зареєстровані на Кіпрі, так, юридичні особи.
Це кіпрські, це юридична, фізична особа.
І там, згідно рішення суду, ми бачимо, що дев'ять з дванадцяти вони в один день створилися, через декілька місяців на них виплатилися ці дивіденди, потім вони вже закрилися. дванадцять кіпрських компаній, ну, як завжди, зареєстровані за однією адресою, як ми бачимо з рішення суду, і це заакцентував на цю увагу саме Верховний суд, говорячи про те, що позивач не зміг довести протилежне, що дійсно реєстрація в одному місці, дійсно один директор, він номінальний, тому що він ще супроводжує дуже багато на Кіпрі компаній, там немає офісу, там немає нічого, там витрат адміністративних немає, ці кошти вивелись, і далі же вони переводилися до Нідерландів і частина ще до іншої юрисдикції, там, в залежності від структури.
А відсотково скільки переводили, щоб зрозуміли наші глядачі?
Все, все, все.
Все.